Я <clears throat> хотіла е, поділитися з вами, знаєте, ми як сюди приїхали, я собі згадала цей е, момент, коли я вперше була на прощі. І була на прощі не тут, а в Зарваниці. І, власне, це була перша взагалі моя проща. Я пригадую, я вчилася в катехитично-педагогічному, і коли вже був такий момент, що треба було йти зі свічками, такий похід там є в Зарваниці, хто був, то напевно знає. Я пригадую, що це був такий, знаєте, дуже цікавий момент, що я сиділа на тій горі біля тої церкви, де є чудотворна ікона Зарваницька. Ця група, з якою я приїхала, вони пішли собі, і був уривок з Євангелія. І я пригадую, коли я почула, в мене було таке враження, що я знаходжуся на горі преображення. Бо я в цей момент так чітко і ясно зрозуміла своє покликання, і я відчула цю присутність Бога так близько, що я пригадую, мені тяжко було дихати. У мене таке було враження, що мені просто, знаєте, дихання е, повністю перехопило, і все, що я могла робити, то я, я просто почала плакати. І мені стало легше. І знаєте, це був перший момент, що я зрозуміла, що Господь кличе мене до чогось іншого. Я хочу поставити вам запитання зараз. Напевне, кожен з вас в своєму житті мав такий момент, коли Господь дуже близько підходив і показував свою присутність, коли Він вам казав, що Він є поряд, і показував цю дорогу, яка є перед вами. Знаєте, власне, це є такий момент, який ми називаємо моментом преображення. Я не дарма вибрала цю тему, бо ми недавно святкували це свято преображення, і ми є в тому світлі. І ви пригадуєте цей уривок, правда, який ми читали два дні тому.
Що Ісус вийшов на високу гору, щоб помолитися. І Він бере разом з собою ще трьох учнів. І якщо уважно читати Євангеліє від Луки, то я думаю, не тільки Євангеліє від Луки, а напевно кожне Євангеліє. Якщо уважно читати, то ми побачимо, що Ісус дуже часто цілий день працював, Він зціляв, Він проповідував Царство Боже, Він людей навертав. А вночі, власне, Він не мав часу вдень молитися, а вночі Він ішов, щоб помолитися, щоб побути зі своїм небесним татусем лицем в лице. І, знаєте, оця зустріч для нього була дуже важлива. І жоден євангелист не описує, бо, пригадуєте, ми не раз, ми навіть недавно читали уривок, як була буря, і Петро йшов е, по воді, правда? Також Ісус перед тим пішов осібно помолитися, правда? А вже тоді Він своїх учнів він відіслав, а потім він їх вже наздогнав. Тобто, дійсно, якщо уважно перечитати всі чотири Євангелія, то описується, що Ісус завжди йшов, щоб поспілкуватися. І це найчастіше було вночі. Але жоден євангелист не описує е, ніч Ісуса. Тільки два рази описується, як Ісус молився вночі. Це, власне, на горі Преображення і друга гора – Гетсиманія. Так, і тут, і тут ми бачимо, що обличчя Ісуса стає інакшим, як уважно подивитися. Одні євангелисти пишуть, щоб його лице стало е, ясніти, так? Е, одежа його стала біла, що навіть білильник не міг її вибілити. Лука дуже цікаво пише, що його обличчя стало іншим, тобто іншим, ніж людське. В Ісусі було чітко видно Бога. Знаєте, бо в часі Гетсиманії його лице також стало іншим. Його лице, з лиця почали капати піт у вигляді, у вигляді крові. І <clears throat> Але е, жодну розмову жоден євангелист не описує, і тільки, власне, тих дві, дві зустрічі дуже гарно є описано. Е, і, власне, <clears throat> дивіться, так цікаво, що євангелист Лука в дев'ятому розділі, євангелист Лука в дев'ятому розділі пише, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а одежа біла і блискуча. І, знаєте, це було скрито, це від, від людського ока колись, а тепер, коли тих три учні, які були разом з Ісусом, і якщо уважно прочитати, то вони мусили вийти на високу гору, бо гора Преображення, як пишуть дослідники, вона дійсно є висока, вона є близько трьох кілометрів, два вісімсот, якщо так бути точними. І дивіться, так цікаво є, коли Ісус ем, виходить разом з своїми учнями, вони, напевно, також разом з Ісусом цілий день працювали, правда? І вони, бідні, втомилися. Вийшли на гору, е, та й Ісус каже, я йду помолитися. Е, ті учні, напевно, собі подумали, о, ми вже сили не маємо. Ще й вилізли три кілометри до гори, то вони сіли собі під якимсь деревом, та й змучені, логічно, позасинали. І в одному моменті, знаєте, коли вони прокинулися, вони побачили саме те, що вони побачили, що описує, що описують всі три е, євангелисти. Про це пише і Лука, і Матей, і Марко. Е, і знаєте, цікаво є, що Ісус, е, бо, бо часом е, дехто собі думає, що Ісус е, так спеціально взяв своїх учнів, е, знаєте, щоб вони побачили, який він є, тобто його преображення, і щоб їм потім легко було пережити його страсті. Дивіться, якщо би це було так, то ті учні, які три бачили його преображення, то вони би не, не відійшли від Ісуса. Але коли настали ті страждання Ісуса, то вони, це їм цей досвід нічого не дав. Розумієте? Цікаво є так. Знаєте, бо якби так було, то Ісус би сказав, тако, сідаємо в перший рядочок, уважно дивимося. І Ісус, знаєте, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тут раз лице міняється, і все.
Але Ісус цього не робив навмисне, спеціально для якогось показу. Він просто молився. Бачите, цікаво є так, що коли Ісус спілкується зі своїм татусем, ем, Він якби стає, ну, сам собою, тобто стає Богом. Дійсно проявляється його вся, ну, вповні божественність, бо учні бачили його людськість найперше. Я не хочу сказати, що на землі Ісус не був Богом, щоб ви мене правильно зрозуміли, в жодному випадку. Але, власне, коли Він спілкується своїм татусем, коли він бачить його лицем в лице, запитайте себе, запитайте себе, коли я молюся, коли я стаю з моїм татусем небесним лице-лице, що в мені проявляється? Кого я бачу? Що я переживаю? І, але, знаєте, мало з того, що учні прокинулися, побачили Ісуса іншого, але вони побачили ще двох чоловіків. Ну, я думаю, що вони спочатку трохи, певно, настрашилися. <clears throat> І... Але я думаю, що вони Мойсея і Іллю впізнали. Е, стоїть запитання, чому саме, чому саме був Мойсей і Ілля? Е, знаєте, є таке, якби, така є спокуса, що дехто пояснює, що Мойсей – це є представник через, е, якби, той представник Старого Заповіту, через кого Господь дав закон. Якби представляє собою закон. Ілля – це є один з, найбільший один з пророків, так? Е, і ніби, щоб вони підтвердили, що Ісус є тим справжнім Богом. Але я щось думаю, що, е, що це не до кінця є правда. Бо, напевно, скоріше всього, що Мойсей і Ілля саме були в цей момент преображення біля Ісуса, тому що вони є тими, хто має найбільший досвід отого ясніти разом, з, разом з Богом. Хто такий Мойсей? Ми знаємо, що коли йому Господь доручив вивести ізраїльський народ через, з Єгипту, так, і вони йдуть через ту пустелю, правда? І справді є тяжкий досвід. І, і в тому досвіді Господь є завжди з ними. Так, у вигляді хмари Господь їм е, дав е, цю храмину е, е, завіту, так, і вони завжди зустрічаються Сходяться, щоб приносити жертви. І якщо уважно почитати Старий Заповіт, чи книгу Виходу, чи книгу, тобто Вихід, Чисел, Левіт, Второзаконня, ми дуже гарно побачимо, що Мойсей, попри те, що коли була подорож, і тільки вони ставали на якийсь момент на, на стоянку, Мойсей не йшов ні обідати, ні відпочивати, ні спілкуватися з кимось. Він йшов тільки в храмину і там перебував лицем в лице з Богом. І якщо ми уважно прочитаємо, то Святе Письмо пише, що Мойсей, для Мойсея Бог був ким? Другом, так. Він з ним спілкувався як з близьким другом, з близьким товаришем. І після такого частого і постійного спілкування ми знаємо, що у Мойсея почало світитися лице, правда? І це лице так сильно світилося, що ізраїльтяни сказали: слухай, Мойсей, ми не можемо з тобою, ми не можемо взагалі на себе дивитися, натягуй собі хусточку на, на лице. І так і сталося. Розумієте, коли Мойсей заходив у храмину, він, звичайно, знімав хустинку і молився, тобто е, був з Богом лице в лице. А коли він виходив, він мусив надівати хустинку, бо люди не могли на нього дивитися. Їм тяжко було дивитися. Це дорога, це дорога Мойсея, і він дуже добре знав, він дуже добре знав, що таке близьке спілкування з Богом, і дуже добре знав, що таке преображення, бо він через цей досвід, дуже близький і постійний, власне, він змінився настільки, що люди навіть не могли бути близько з ним, бо їм просто очі разило. І, власне, хочу вас запитатися, напевно, всі хочуть мати цей досвід, правда? Але <clears throat> я думаю, що для нас ця дорога є дуже тяжка. Ну, я можу, ска... Ой, я можу сказати про себе. Попри це все, що я в монастирі, що я ніби і маю наше правило і багато молюся, але, знаєте, не раз, коли цілий день я десь бігала, щось маю, і навіть такі звичайні хатні речі прибирала, їсти варила, ще там прала і ще щось. І вже в кінці вечора, і думаю, так, я зранку не почитала Слово Боже, і вже так вечором, знаєте, це є тяжко. Е, і, знаєте, часом, а, а хочеться в каплиці ще посидіти, по, е, споглядати Ісуса в святих тайнах. І думаю, ну, і так, знаєте, не раз дивлюся на годинник, думаю, тільки п'ять хвилин пройшло, а мені здається, що я вже тут сиділа не знати скільки. Е, Знаєте, так само і ви, напевно, цілий день, не знаю, можливо, і серед вас є дійсно святі люди, які цілий день працювали, чоловік, жінка, діти, робота, свекруха, невістка, все на світі. І тут раз дев'ята година прийшла, ви святе письмо взяли і до шостої молитеся, молитеся. І зранку знову чоловік, жінка, діти, і все решту. Можливо, можливо, це і ваша дорога. А, і хочу вам сказати, що це найкоротша дорога до преображення. Це є певна і найкоротша дорога до преображення. Але, на жаль, ем, <clears throat> ну, для більшості це вона є трохи важка. Знаєте, бо ми є ліниві. На жаль, ми є ліниві. І тут є поряд ще Ілля. Ілля, знаєте, це, напевно, дорога для нас. Ми знаємо, хто такий був Ілля. Ілля, ем, скажу вам чесно, що він в своїй такій кар'єрі пророка, ну, він досягнув, ну, просто піку слави. Пригадуєте цей час, коли е, ізраїльський народ відвернувся від Бога, поклонялися якомусь там Ваалові і іншим там божкам, приносили жертву. Було купа таких тих, тих е, священників, які приносили жертви і так далі. І ми знаємо, що <clears throat> Ілля, він, е, коли в тому часі правила цариця, так, Ізабель, і вона, е, і вона, власне, <clears throat> якби керувала тим ідолопоклонством, вона була дуже до цього, знаєте, так, прихильна. І Ілля е, прикликав тих всіх священників, їх було чотириста п'ятдесят, уявіть собі. Він каже, так, друзі, збираємося, я один, вас чотириста п'ятдесят. Давайте, ви принесете жертви своїм богам, я принесу жертву своєму Богові. І ми дуже пам'ят-, добре пам'ятаємо, напевно, цю історію, коли Ілля е, каже до тих, е, до тих поганських священників, побудуйте собі гарний жертовник, а я вже скористаюся тим розваленим, що ви розвалили, коли ви нищили е, справжню віру. Ті священники зібралися, побудували великий жертовник, понаносили тих всіх жертв, ну і почали там танцювати, співати, викрикувати, плескати, знаєте, так, як, так як ми. І І так було півдня. І що? І ніц. І ніц. І тоді, знаєте, Ілля трохи з них починає знущатися. Каже, що, ваш Бог спить? <clears throat> А може він глухий на вуха? Ну, направду, якщо прочитати це, першу книгу царів, то він дуже так знущається. І, і він каже, добре, давайте тепер я. І ми знаємо, що він сказав не просто покласти жертву, він сказав облити ту жертву водою. І так тричі обкопкали великий рів, і так налили води, як пише Слово Боже, що то, є, то така була балюра з жертвою, знаєте. Тобто це просто, щоб ніхто не подумав собі, ніхто не подумав навіть ні на мить, що десь там, може, знаєте, хтось так штрикнув десь якусь запалку і все, і воно все загоріло. То, знаєте, тако плавало, плавало. І, і Ілля почав молитися просто, просто. Боже, ти бачиш, тут є жертва. Зроби те, що ти хочеш, те, що ти вважаєш. І все. І він, знаєте, не, не говорив довго, він сказав два-три речення. І тут зійшов такий вогонь з неба, що він спалив все. І жертву, і ту воду, і навіть це каміння. Тому що воно було на дванадцяти каменях, навіть камінь згорів. Все. І тоді, коли люди побачили це, вони просто були, вони зрозуміли, де є правдивий Бог. Ілля шаблю шах і шух-шух всіх позабивав. чотириста п'ятдесят тих поганських священників були знищені. Це просто, розумієте, він герой. Тобто це і вершина його слави. Та цариця, звичайно, вона не могла цього стерпіти, як кожна жінка. І вона йому пише лист. Так послання, таке коротеньке. Там було, направду, лише дві чи три фрази. Вона пише, що от ти Ілля, я Єзавель, от я прийду і тобі покиваю пальчиком. Я вже трошки перефразовую. Все. Вона, вона йому нічого більше не написала. Тобто вона якби хотіла сказати, що но-но, но-но, Ілля. І Ілля так сильно настрашився, він впав в таку страшну депресію, що це було для нього, ну, просто кінець. Е, я хіба так, знаєте, чисто якщо з психології Ілля такий біполярна така особистість, то він тішиться великою славою і такий щасливий, то він зразу за, за якусь хвилю <clears throat> все. Дуже короткий момент, він вже, вже все, він вже в депресії. Направду, він так сильно настрашився, що він лишив свого слугу, сам почав втікати. Він втік в пустелю і сів собі там під такою рослинкою і сидить. Господь посилає йому ангела, ми знаємо. <clears throat> Навіть не сидить, він ліг і заспав. Знаєте, такий вихід. Ми також, як ми нічого не, як нам не вдається, нам здається, все. От вчора, вчора нас всі хвалили, всі любили, нами захоплювалися, а сьогодні вже нам хтось так щось не так сказав, особливо якась жінка. Не так щось сказала, коліжанка, сусідка, подружка, я не знаю, ще хтось. І все, і ми вже, і ми вже нічого не хочемо робити. Ми вже лягаємо і спимо. Так само Ілля ліг і спав. Тут приходить ангел. Святе письмо пише, що він його <clears throat> збудив. Він його, якщо почитати оригінал, він його копнув. Він його так добре копнув, щоб це хлоп, знаєте, трохи врушив. І сказав, ось маєш. Він приніс йому їсти, пити. Ілля наївся, напився. І що думаєте, що зробив? Ні, знову ліг спати. Так, традиційно. <clears throat> Ні-ні, я не, я, я не говорю про чоловіків так в жодному випадку. <clears throat> Я кажу про особистість. Тоді Господь посилає ще раз ангела. Ангел знову приходить, знову його копнув добре. Ілля, і тоді ангел вже каже, наїжся, напийся і йди. І, власне, <clears throat> Ілля наївся, напився і йде. І він йшов, ішов сорок днів. Це дало йому таку силу. Але що ви думаєте? Він прийшов в місцевість, і він знову сховався, він пішов в печеру. Він пішов в печеру і там знову ліг. І Господь зрозумів, що діла вже не буде. Вже ангел не дасть собі раду. Господь мусить сам іти.
І Господь прийшов до Іллі і каже, він не каже, слухай ти, я дав тобі таку силу, дивися, ти знищив е, всіх поганських священників, ти вцілів, ти маєш місію, я тобі даю е, дійсно слово знання і слово пророцтва, що ти пророкував. Що ти? Не можеш що зробити? Ні. Господь каже, Ілля, де ти? Він питається, він шукає його. І так дуже спокійно. Знаєте, Господь дійсно є настільки люблячий і толерантний до кожного з нас, що він спокійно питається, Ілля, де ти? Ну, Ілля, звичайно, не був дуже сильно щасливий від того. І Господь каже, що він тими словами каже, Ілля, я хочу з тобою зустрітися. Я хочу з тобою поговорити, як друзі. І ми знаємо, що тоді Іллі являється Господь, правда, в тій печері? Спочатку що був? Була буря, був вітер, але не в тій бурі був Господь. Знаєте, були спецефекти. Потім був землетрус. Але не в тому землетрусі був Господь. Знаєте, це також є наша спокуса дуже часто. Ми хочемо спецефектів від Бога. Особливо, коли ми маємо, десь перебуваємо, <clears throat> наприклад, на якійсь зустрічі, то ми дуже, або коли молимося, ми хочемо, щоб нам було темно, тепло, би нас того трошки так підшкрабувало, а десь так гріло, а десь там шкварчало, чи ще щось. Розумієте, ми часом так хочемо від Бога спецефектів. Але Слово Боже каже, що не там є Господь. Не там є Господь. І тут, коли в нашому українському перекладі ми читаємо, коли став легенький вітерець, так? Легенький вітерець ми можемо почути, ну дуже тяжко. Хіба просто на дворі, отак як було недавно тими днями, було просто як у, в мішочку целофановому, ну можна було, напевно, почути. Але грецький переклад пише е, такі слова. Був голос мовчазної тиші. Тиша звучить?
Власне, і коли Ілля почув оцю тишу, він зрозумів, що це є Господь. І він тоді впав на землю, закрив лице. І, власне, в цей момент, коли знову Господь сказав: Ілля, де ти? Я хочу з тобою зустрітися. Ілля, власне, в тій мовчазній тиші вийшов на зустріч Богові. І, і тоді він, його вигляд став іншим, тому що на нього зійшов такий вогонь, що ну, він його повністю наповнив. Ми знаємо, що Ілля був просякнутий таким вогнем, що навіть смерть не могла підійти до Іллі, правда? Ми знаємо, що Ілля не помер звичайною смертю, як всі люди. Бо той вогонь, який наповнював Іллю, він забрав його на колісниці до неба. І, власне, той Ілля, який в тиші, такий, такому легенькому, легенькому вітрі зустрів Бога, він перемінився. Любі мої, ми маємо два шляхи. Ми маємо два шляхи зустрічі з Богом. Ми можемо бути на постійній неостанній молитві. І це є шлях до преображення.